Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У мережі знову з'явилися супутникові знімки, на які потрапив російський фрегат типу «Адмірал Григорович». Адмірал Макаров, який потенційно отримав пошкодження 29 жовтня та в грудні. Лунають припущення, що судно пришвартоване правим бортом до причалу для того, щоб росіяни мали змогу усунути наявні пошкодження та приховати їх. Водночас на запитання про те, чи дійсно відбуксований адмірал Макаров отримав пошкодження, аналітик зазначив: можливо, але я не можу сказати на основі цих зображень. В той же час джерела передають, що в самому адміралі Макарові пробоїна з розміром в машину, і корабель в повному строю буде не скоро. Також перед Новим роком через необережність персоналу спалахнула палуба корабля, пожежу швидко локалізували. Проте з ладу вивели певне обладнання, яке не уможливлює тримати зв'язок із сушею, якщо корабель таки б вирушив у плавання. Крім того, у адмірала Макарова пошкоджений інженерний відділ, вийшли із ладу системи відкачки води та баласту. Корабель поки у відкрите море повноцінно вийти не може, пишуть джерела на місцях. Що ж, у Чорне море протягом січня 2023 року жодного разу не виходили російські кораблі-ракетоносці, які являють собою єдину реальну загрозу з моря для Одеси та інших міст України. Загальний склад оперативного з'єднання російського Чорноморського флоту постійно зменшувався. Якщо у перші дні січня у морі було 5-7 бойових одиниць, то 4 січня лише 3. 5 січня всього 2, а 6 січня взагалі одна одиниця. Це означає не просто зменшення активності, а повну поразку росіян на морі. Також це означає черговий за останні дні антирекорд діяльності російського флоту за весь період війни з 24 лютого. У ще одному відеосюжеті редактор «Одеського кур'єру» і військовий морський експерт Олександр Вельможко проаналізував три причини нинішнього фактичного розгрому російського Чорноморського флоту. Це постійна загроза удару ЗСУ протикорабельними ракетами і морськими безпілотниками, дефіцит ракет та власна організаційна та технічна некомпетентність російського командування. Зазначимо, Чорноморський флот країни-агресора Росії давно перетворився на флот берегової оборони. На цьому наголосив керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю Ліга.нет, опублікованому в понеділок 26 грудня. Що залишилося від Чорноморського флоту, він уже давно став, залишилася тільки назва Чорноморський флот. А реально це вже флот берегової оборони і не більше. Це флотилія суден, яка може вирішувати обмежені завдання, не більше, сказав він. На думку Буданова, це відбулося багато років тому, але стало очевидним лише з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну 24 лютого. Відповідаючи на запитання про морські дрони, глава розвідки пояснив, що зараз їх використання буде дещо обмежене погодними умовами. Він додав, що за сприятливих умов їх, ймовірно, продовжать застосовувати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.